Плюс 4 у депо. Новенькі тролейбуси «Електрону» ще налаштовують. Втім, вже наступного тижня вони виїдуть на свої маршрути. Ці тролейбуси стоять у депо ще з грудня. Та тільки минулого тижня депутати дозволили Львівелектротрансу прийняти їх на баланс. Зараз фахівці «Електрону» підлаштовують усю електроніку, а рогаті проходять експлуатаційні випробування. Начальник кількох тролейбусних маршрутів їздить на всіх тролейбусах, тому може порівняти їх.
Працюють, три камери в ньому працюють. І якщо розібратися, що для пасажирів комфортніший і набагато вигідніший. Салон набагато кращий, є, що можуть з колясками заїжджати, виїжджати. Набагато він тихше працює, ніж ці тролейбуси 14Р, які вже пройшли по 20-25 років експлуатації.
Одним із цих тролейбусів буде кермувати Любов Кобзар. Чекає на обнову з нетерпінням.
Цей тролейбус більше такий комфортний за те, що їдеш по ямах, так не скаче той тролейбус, їдеш, сидушка нормальна, комп'ютерна система, тут все краще, що він не загориться.
Три машини пройшли тестові 200 кілометрів, тож наступного тижня вже возитимуть людей. Четвертий тролейбус приєднається трохи згодом.
Ми плануємо тих три машини, які обкатані, вже давати під перевезення пасажирів. Вони плануються, значить, спочатку вони будуть проходити випробування на третьому маршруті з пасажирами. Є у нас третій легкий маршрут. Ми хочемо десь так поновити, можливо, закріпити машини за другим тролейбусним маршрутом.
Натомість старі тролейбуси з другого маршруту перекинуть на 13-й та 25-й, де найбільший у місті пасажиропотік. Ірина Панчишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.